Цікава статистика, до речі, що більш ніж сімдесят шість відсотків отриманих Digital Nomad – це якраз наші ай ті-спеціалісти. Да? сім відсотків, мені здається, це дизайнери, це е, люди таких творчих професій. Да? І е, п'ять і шість відсотків це дистанційно е, викладачі, це е, наші, е, я не знаю, е, наприклад, там психологи, це якісь люди таких наукових більш професій.
Угу.
І тому сімдесят шість відсотків це наші ай ті-спеціалісти. Ну і ми знаємо прекрасно, що Валенсія, наш офіс в Валенсії, це є таким доволі таки активним світовим хабом для всіх наших айтишників, да, і ми бачимо прекрасно, що, да, що дійсно, да, так і є.
Так, це правда. Угу. Я виступав у Валенсії.
І тому е, дивіться, що необхідно чітко для себе, ну, які основні...
Да, якщо про просто коротко, от ця віза е, цифрового кочівника, вона дає можливість сплачувати не за ставкою сорок п'ять, а за ставкою двадцять чотири по Beckham Law е, на доходи, наприклад, зарплати, що ти отримуєш е, в Іспанії.
Да. Да.
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?